Мир Божий, дорогі брати, сестри, в цей час хотілося б порозмовити над Словом Господнім, а особливо над таку істину, як пророцтво. Чи хочемо ми знати майбутнє? Ну, часто і багато людей, які би хотіли знати, що буде завтра. Так? Але ще одне запитання хотів би нам задати. Чи боїмося ми якихось подій або майбутнього? Чи є у нас страх, коли ми бачимо, от що робиться у цьому світі? Чи боїмося ми цього? А якщо то стосується нас, знаєте, коли ми чуємо, що там щось відбулося на другій половині кулі нашої землі, то що? <laughs> Можемо інколи й не помітити. Або навіть що робиться там, у другій частині нашої України. Ну, не так ми сприймаємо. Але коли то відбувається в нас, над нашою головою, то тоді ми вже трошки, ну, по-другому на це дивимося. Хотілося б поговорити з вами про останній час і про пророцтво, яке сказав наш Ісус Христос. Дуже це зацепило моє серце ще 2 тижні тому, але ми з братами їхали і нема можливості з цим поділитися. Коли я побачив ось новини про цей великий ураган Мілтон, який рухався там, і всі люди дуже злякалися, багато людей виїжджало із штата свого міста і їхали де безпечно. І коли ти дивишся ось на ті новини, який то звук, як ми з вами говорили на перерві, як то реве прям. Дуже неприємно. Неприємно дивитися через екран. А як тим людям, які ось там живуть? Важко нам ось відчути то на собі, коли ми там не були, коли ми то не переживали. Перше послання Петра 4:7 говорить так нам, апостол Петро. Та наблизився всьому кінець. Тому будьте мудрі й ревні в молитвах. Петро каже, що останній час, каже, наблизився кінець. А потім каже, як ми маємо реагувати. Кожен знає себе, але він каже як? Будьте мудрі, ревні в молитвах. Яка наша дія? Дорогі, коли ми навіть бачимо, не говорячи, що пережили то.
В посланні від Луки, 12, 21 розділ, 25 по 27, якраз описується те, що люди переживали в тій частині нашої планети. Дивіться, як гарно про це написав або сказав Христос. «І будуть ознаки на сонці, місяці, зорях, на землі тривога народів від раптового морського реву та розбурханих хвиль, коли люди ціпенітимуть від страху й очікуванні того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються». Тобто люди чекали. І якщо ми дивимося новини, то це не тільки там. Ми могли читати ось наводнення де? В Німеччині, в Італії, у Туреччині землетрус і так далі. Багато де люди страждали від того, що було дуже багато води і все затоплювало. Це не тільки там, дуже багато де. Але тут дуже цікаво написано, каже, від морського реву. І то дуже страшно слухати і чути, як то йде. А потім ще й хвиля прийшла на узбережжя <laughs> і затопило там будинки і так далі. Може, щось і поруйнувало і так далі. І це дуже неприємно. І про це писав наш Ісус Христос. Але дивіться, що тут написано ще про людей. Хотілося б порівняти до нас. Коли люди ціпеніють від страху і очікування того, що надходить на цілий світ. Є частина людей, які дуже бояться. І що тут пише? Вони ціпеніють. Тобто вони впадають в паніку. Хтось скупляє все. Написано, коли прийшли тільки новини, то ще біди не було. Ще було просто ясне сонце. Я дивився новини, передавали цей шторм, цей ураган. На вулиці сонце, тепло. А в магазинах вже продуктів нема. Про що це говорить? Люди, які переживають, які очікують то, вони готуються якось. Хтось уїхав трохи вглуб штата, хтось взагалі за штат поїхав. По-різному. Хтось вдома залишився, були і хто вдома залишився. Але що відбувається ось тут у нас, коли ми бачимо? Ось яке наше серце, які наші думки, про що це нам нагадує? Чи задумуємося над тим, що каже Петро? Що Петро каже? Наблизився всьому кінець. Чи говорять ось ці пророчества, які виконуються? Чи говорять нам про це, що близько кінець? Чи думаємо ми взагалі про це? Чи просто ми собі подумали, а то там далеко, до нас точно не дійде. Від нас ті океани далеко.
От просто давайте задамо собі запитання, от які наші думки, коли ми чуємо про любу катаклізму або події, які страшні відбуваються на нашій планеті. От давайте зловимо себе на думці, яка моя думка, про що я думав в той час. Тут пишеться, що багато буде людей, які будуть боятися цього всього. А потім що каже Христос? І тоді побачить Сина Людського, який йде на хмарі з силою і великою славою. Після цього говориться, що ці всі події, вони якби передсказують прихід Ісуса Христа. І якщо дивитися, я потім подивився по історії, мені стало дуже цікаво про Флориду, то там у них було около 128 таких схожих ураганів. Це дуже багато. Тобто вони так розташовані, що їх зачіпає. Уже сусідні, наприклад, штати, у них було 20, 15, по-різному. Ну і не так сильно зачіпало. А особливо ту місцевість їх зачіпало. То я думаю, що коли вони чують попередження, то вони реагують трохи по-другому. Не так, як ми з вами тут. Так? Або не так, як ті люди, які в сусідніх штатах. Так вони трошки по-другому реагують. Так само відбувається часто і в нашому християнському житті. Ми чуємо від Бога якесь попередження. В пророцтвах, у закликах, в стуку, який робить Христос і так далі. І кожен із нас реагує дуже по-різному. Так? Хтось сильно прислухається, а хтось, ну добре, що говорить, ну та й добре. Так? Наступне пророцтво Ісуса Христа. Матвія, 24 розділ, із 3 вірша навіть і по 24, але ми деякі зачитаємо. Говориться так. Бо багато хто прийде моїм іменем, кажучи, я Христос, і багатьох зведуть. Тобто говориться про те, що останній час знаменитий буде чим? Тим, що буде багато яких? Лжепророків, лжехристів, які що будуть казати? Ось у мене правда, у мене істина. Так? І каже, багатьох що зроблять? Прельстять. Якщо ми відкриємо YouTube, якщо ми відкриємо другі сайти, то дуже багатьох людей побачимо людей, які проповідують. Я не хочу зараз когось звинувачувати.
Але стільки багато єресі є, на жаль, в сіті, які говорять, коли прийде Христос, які говорять зовсім не по-біблійному. І що вони закликають? Люди добрі, приходьте, це істина, тут правда і так далі. Про це говорив Христос. Наступне. Глядіть, не жахайтеся, бо має так статися. Але це іще не кінець, бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство, і будуть голод, і пошесті, і землетруси в різних місцях. Та це все лише початок страждань. Говориться про війну, про війни і військові чутки. А коли ми говоримо про війну, то ми вже трохи по-другому це все сприймаємо. Тому що вона є в нас. Вона нас стосується вже. І ми вже трошки ближче, я вірю, що кожен з нас трохи ближче сприймається до серця, чим про той ураган, який був у Флориді. Бо воно вже нас чіпає. І ми не так сильно, як там люди відчувають, але все-таки ми відчуваємо. Так, ми з вами говорили на перерві, коли летіли ракети над долиною, то трошки ми по-другому на війну подивилися. І коли я мав можливість там бути, на Сході, Харківська, Дніпропетровська області, то я ще по-другому почав дивитися на ці всі події. Тому що вони вже близько до нас. Потім Господь говорить про землетруси, про другі катаклізми, які відбуваються на нашій землі. А потім кажуть, повстане народ на народ. Якщо спостерігати за всім світом на фоні війни, яка відбувається тут у нас, то ми бачимо, що будь-то весь світ що зробив? Поділився. Так? Будь-то весь світ поділився на дві сторони. А може і більше. Суть не в тому. А суть у тому, що просто виконалося це повністю. Повстане народ на народ. І це виконалося пророцтво. Не тільки війна, ми не тільки чуємо, що ось там війна, чи тут війна. А це цепляє і нас. І люди задають нам, навіть і нам запитання. Як ти ставишся, як ти до цього відносишся? А як ти ставишся до тих людей? А як ти до них ставишся? Як ми ставимося? Який у нас от тут дух? Це хороше запитання. Наступне, що дуже цікаве, тут потім говорить Христос.
А той, хто вистоїть до кінця, буде спасений. Дорогі, всі ці події, які ми бачимо, ми не будемо детально все роздумовувати. Ми хотів, щоб ми більше поговорили про те, як ми до цього ставимося і що відбувається в нашому розумі. Чому? Тому що Христос каже, хто вистоїть до кінця. Чи це нас роздратовує, ці новини, ці події? Чи може ми панікуємо від страху? Чи може в нас просто руки опускаються? Чи ми впадаємо в депресію? Я не знаю. Інколи дійсно неприємно, інколи відчуття неприємні і так далі. А що говорить Христос? Хто вистоїть до кінця. Ми не можемо сказати, що ми все, ми не боїмося нічого, ми спокійні. Ми не можемо бути спокійні. Коли хтось вмирає, коли хтось страждає, важко бути просто спокійним. Так? Хоча ми з вами говорили, що коли людина проживає у любих обставинах, то вона звикає. Знаєте, що потім було у Флориді? Я дивився, відео дуже цікаве. Прийшла вода, прийшло то все. І воно легше трошки стало. Не було такої біди, як то предсказували. Люди, хтось взяв катери, хтось взяв водні скутери. І почали кататися по тій воді, де раніше їздили автомобілі. Про що це говорить? Що ми з вами звикаємо із тим, що відбувається на нашій землі. Ми просто привикаємо. І багато людей і в нас на Україні, навіть в тому ж Дніпрі, де чути вибухи, не просто летить щось, а й бабахкає. Люди звикли. І вони живуть собі тим самим життям. Я не кажу, що всі, хтось уїхав і не повернувся. Але хтось продовжує і звикає. І часто і ми так. Ми звикли, ми з вами говорили, ми звикли до сирени. Ми як жили, ми не тікаємо, ми не ховаємося. Ми продовжуємо робити ту саму роботу. Знаєте, є десь золота середина. Звичайно, ми не повинні, як написано Слово Господнє, тому якщо ми вже лякаємося, як пише тут у Біблії, коли ми цепеніємо від страху, це одна крайність, це означає, що ми надіємося зовсім на Бога. Але коли ми, як і люди, які звикли, і то вже на нас ніяк зовсім не впливає, це вже друга крайність. Це означає, що ми безпечні люди. Має бути якась середина.
Між одним і другим. Яка то може бути середина? Не можемо ми зовсім не боятися, але й боятися от так уже теж неправильно. От як на нас це впливає? Які наші думки? От які вони будуть правильні? Як ви думаєте? От які правильні думки, коли ми чи по новинах, чи своїми ухами чуємо, чи своїми очами бачимо ось такі ситуації? Знаєте, як говорить Слово Господнє? Воно відкриває нам, яким має бути наш стан. Матвія, 24 розділ. Коли Христос сказав ці пророцтва, що сонце померкне, місяць не дасть свого світла, землетрус і так далі, Христос потім і так каже, такий приклад. Від смоковниці навчіться притчі, коли вже її бруньки стають м'якими і пускають листя, знайте, що близько літо. Так і ви, коли все це побачите, знайте, що близько вже при дверях. Коли ми це все бачимо, чи є у нас така думка, не просто страх, не просто байдужість, а чи натолкує нас ці всі події на те, що близько Христос? Чи роздумовуємо ми про те, що Христос уже ось-ось тут? Чи роздумуємо ми над вічністю, як ми з вами раніше говорили про вічність? Чи є у нас думки, що скоро прийде Христос і закінчаться ці всі страждання і біда? Чи є у нас ця думка, щоб ось ці всі події, ага, це виконалося. Досліджуємо ми пророцтво і бачимо в ньому, що основна маса пророцтв виконалася. А що Христос каже? Подивіться, поспостерігайте і побачте в цьому близькість мою. Наступні вірші дуже цікаво говорять, от яка наша має бути реакція. Євангелія від Луки 21:34. Стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися насильством, п'янством і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано. Тут говориться про те, що ми не повинні бути байдужими. Ми не повинні взяти, я образно говорю, так, свої катера і от по тих усіх труднощах, по тих усіх бідах просто кататися. Це байдужість, так? Коли йде попередження, значить, що треба робити? Треба відреагувати на попередження. А ми не просто собі жити, як я жив учора, і рік тому, і два тому назад. Треба що робити? Що каже Господь? Раз Господь попереджує, що Він дуже близько, треба щось робити.
Послання Петра, вторе послання, 3 розділ, говориться так. Не бариться Господь з обітницею, як деякі вважають то за що? За зволікання. А що робить? Довго терпить. Щоб що люди зробили? Щоб усі прийшли до каяття. Тобто, коли ми бачимо от ці всі події, або цей звук сирени, чи ловимо ми себе на думці, що мені треба каятися? Так говорить Слово Господнє. Що каже Петро? Коли ви бачите, що ось була біда, але пішло якесь трошки полегшення. Так? Чи ми каємося? Чи ми беремо катера знову? Ось що ми робимо тоді, коли бачимо, чи по новинах, чи будь-як. А Господь що каже? Щоб усі прийшли до каяття. Давайте кожен раз, коли ми щось чуємо, переглядати своє життя, переглядати свої відносини з Богом. А потім Господь ще каже найзастережливо, коли все це таким чином буде знищене, то якими треба бути у святому житті й побожності вам? Він каже, от якими ми маємо бути? Наскільки ми маємо бути вже духовними людьми, святими людьми? Коли оце все, це вся наша земля, от вона так, там говориться про останні дні, про знищення нашої землі. Ось які, каже, ви маєте бути вже в цей час, коли ви знаєте ці пророцтва, коли вже бачите ці всі події, ви вже маєте бути людьми підготовленими, готовими людьми до цього всього, до останнього дня. Потім Яков говорить про терпіння. Отже, брати, будьте довготерпеливі до Господнього приходу. Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі. Терпляче очікує його, доки випадуть ранній та пізній дощ. Довготерпеливі будьте й ви. Зміцніть ваші серця, адже прихід Господа вже близько. Ми бачимо, що всі апостоли до чого нас спонукають? Мати терпеливість і очікувати. Очікувати, коли прийде наш Христос. Готуватися. Очікувати – це що означає? Готуватися до приходу Христа. Виправлятися, змінювати своє серце і проповідувати. Хотів би ще один вірш згадати по цій темі про приготування. Каже, нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. Господь близько. Ось чи є вже наш характер ось такий добрий, лагідний? Я думаю, що це одна із самих таких великих провірок, чи ми готові до приходу Христа. Ось чи виховали ми характер, як у Христа. Ото є лагідний, от такий добрий.
А потім що каже? А чому він про це каже, Павло? Каже, Господь близько. Бачимо, що наскільки він порівнює характер із приходом Христа. Наскільки він каже, що це одне і те саме. Та говориться спочатку про характер, про приклад, заклик Господа і про те, що він близько. Хотілося б ще в кінці згадати про те, що ми звикаємо. Дивіться, про це написано також у пророцтві. Уявляєте, наскільки Господь чітко знає наше серце і майбутнє. Матвія 25:5 каже, оскільки молодий запізнився, всі задрімали і поснули. Часто ми з вами звикаємося настільки із цими подіями у світі, що ми образно засинаємо. І нам байдуже, що відбувається. Там на Сході, чи там за океаном і так далі. Ми ніяк не реагуємо на це. Інколи таке відбувається. Ми не учасні в тому. І що Христос каже? Та як Христос не прийшов іще, то багато хто задрімав і заснув. А дивіться, як каже Господь про людей останнього часу. Об'явлення 14:12. Тут ти привели святих, які бережуть Божі заповіді та віру в Ісуса. Тут є три такі риси людей, які будуть спасені. Це терпіння, про яке ми з вами говорили. Так? Це заповіді Божі і віру в Ісуса. Що це означає? Давайте задамо собі запитання. Переживаючи це життя тут, чи що Христос сказав, хто вистоїть? Хто пронесе в своєму серці що? Терпіння, заповіді і віру. Через всі обставини або всю історію нашої землі. Це стосується чого? Коли все добре, коли ми звикаємо до подій, але коли є й біда. От чи перенесемо ми ці всі риси через своє життя, доки не прийде Христос? У любих обставинах нашого життя. Інколи, я вам скажу, інколи, брати ділилися досвідом, інколи добро є майвеликою спокусою для нас, чим біда. Інколи і так буває. Інколи людина в тяжких обставинах вистоїть, да, як про Давида, пам'ятаєте історію? Коли Саул за ним гнався, коли він ночував десь під небом відкритим, то він був дуже твердий. А коли було добре, він згрішив. Часто так і в нашому житті. Коли трудності, коли біда, ми вистоїмо. А коли добро, ми можемо впасти. Тому що Христос каже, хто вистоїть? Він не каже, що от лише коли біда вистоїть. Ні. Хто вистоїть на протязі цього всього часу, той буде спасений. Або хто витерпить у других перекладах.
Той буде спасений. Об'явлення, 3 розділ, також дуже цікаво записано з 17 вірша по 20. Який наш стан? Вірний свідок що каже? Каже, ви кажете, я багатий, розбагатів і ні в чому не маю потреби. А потім що каже? А не знаєш, що ти нужденний, мізерний, убогий, сліпий і голодний. Дорогі, це стан якраз сну, про яке говорив Христос і в притчі. Ми часто люди, покоління людей, які вважаємо, що ми твердо стоїмо, що у нас все добре. І в той же час Христос що каже? Ви не знаєте, які ви люди. Одним словом, нещасні люди. В чому нещасні? В тому, що не помічаєте. Що не помічаєте? В першу чергу себе, в чому треба каятися, і ті події, через які Господь застерігає нас, що Він близько. І що Він радить? Каже, купи у мене що? Одяг, золото і мазь. Для чого мазь? Щоб бачити. Бачити себе в першу чергу. Щоб бути духовно багатим. Щоб мати праведність Христа. А потім Христос каже, кого я люблю, того докоряю і караю. Будь же ревний і покайся. Знов Христос до чого закликає нас? Бути людьми з духом покаяння у всі часи нашого життя. І наступний вірш. Якщо хто почує мій голос, відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Оце такий вірш надії. Господь стукає до кожного серця у любі часи. І в труднощі, і в переживання, і в страждання, і в тихі часи. В кожний час і в кожен день. І що Христос хоче, очікує від нас? Щоб ми відкрили, запустили Його і що робили? Спілкувалися з Ним. Христос каже, буду вечеряти з ним. І завершення вірш послання до Титу, 2 розділ. Бо для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Вона навчає нас, щоб відреклися безбожності і світських жадань, жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці. Для чого з'явилася благодать? Щоб навчити нас, щоб допомогти нам як жити? Правильно. А потім останні слова дуже цікаві. І побожно в теперішньому віці.
Дорогі, що б не відбувалося тут в нас, в нашому житті, давайте пам'ятати, що Христос усе стукає в наше серце. І що хоче зробити? Допомогти нам вистояти до кінця. Допомогти нам ось цей праведний характер донести до кінця. Подяка Богу за Його велику милість, за Його велику любов. Давайте будемо славити Його, дякувати Йому за це. Амінь.
Амінь.